Заходить син. Приїхав з Києва на день, вечором уїжджає. Він не предупреждає, він у мене вже, вже дорослий і трохи сам заробляє, і самостоятельний повністю. Тобто я його так і вчив, ні, нікого не слухай, навіть мене, роби те, що хочеш, тому що життя твоя і е, відповідаєш за все, за своє щастя, це відповідаєш тільки ти. Але ж у нього е, длинне волосся, він спортсмен, він боксом у мене займається, він грає на гітарі, учиться в К П І і хоче стати рокером. Каже, я хочу донести музику і пісню людям. Ну це прекрасно, це прекрасно. Я йому кажу, говорю, будь рокером, е, і грай на гітарі. Він каже, а якщо я вчитися не захочу, якщо я пойму, що мені, говорю, навіть якщо ти провчишся там чотири роки і останеться там два місяці, говорю, уходь, якщо ти поймеш, що тобі К П І не треба, уходь і не жалій ні про, ні про що. Говорю, це буде не ти потеряв чотири роки, а говорю, а ти зекономив собі два місяці. Два місяці життя, і це дуже багато. Навіть, навіть один день лишній, це дуже багато. І він виглядає, там, длинне волосся, е, рубашка така пом'ята, ну, типа спеціально, е, джинси такі широкі, і е, це, як його, два ціпка таких на джинсах, і червоні кеди. Ну і мій батько, його дід, сразу як побачив, каже, як ти виглядаєш, як ти, що це за штани широкі і підспущені, що це за цепочка, чого ти не пострижешся? Ну, у нього такі длинні волоси. <clears throat> Подивись, каже, батько в тебе пострижений. А я вспоминаю себе, йому вісімнадцять, я вспоминаю себе перед армією. У мене були теж длинні волоси, я теж ходив <laughs> такий цей. І батька е, бачив фотографії, і в нього також були длинні волоси, але ж як е, ми, коли стаємо дорослими, як ми любимо осуждати, осуждати других, тому що ми думаємо, що ми знаємо, як оце молодому чоловіку зараз треба одягатися, як жити, куди поступати, як вчитися, і ми повинні прямо це йому указувати. І я батьку кажу, говорю, чого ти його трогаєш? Говорю, як хоче, говорю, так і одітий. Говорю, як хоче, так і розч... цей, пострижений. Говорю, не трогай, говорю, ти дитину. А вспоминаю, мати моя розказувала, говорю, а як ви ну, як познайомилися, там мати жила в Києві, батько з Києва. І мати каже, на танцях. Говорю, а батько робив на заводі? Да. Говорю, а він тебе, говорю, в кафе водив. Вона каже, Та откуда в нього гроші, каже, він же ж молодий, на бутилку вина, каже, постійно перед дискотекою. І то есть, теж такі, наші батьки були такими самими в молодості, ми були в молодості, грубо говоря, такими противниками всього, що ми бачимо, знаєте, як ото роб проти зеленої трави. А зараз, коли людина вже трохи прожила, вона чогось думає, що може указувати. І я зовсім так не думаю. Я не указую моїй дочці, що як жити. Коли вона мені казала, е, говорю, що тобі подарить? Вона каже, гроші. Я говорю, а що ти собі купиш? Ну, це ще років, зараз їй двадцять один в цьому году е, буде. А це було років, коли їй було п'ятнадцять-шістнадцять. Вона каже, я собі зроблю пірсинг, ну, цей там, то в бровю, то в губу, то в нос, <laughs> цю, як її, сережку. Я говорю, пожалуйста, на, говорю, хочеш, говорю, делай, говорю, твоє тіло, говорю, роби, що хочеш. <clears throat> Я ніколи їй не казав, що не треба робити якийсь пі- пірсинг чи що, вона хоче, хай робить. Що я должен указувати е, людині, яка хоче жити так, щоб вона не обязана жити так, як е, мені хочеться, або так, як я вважаю за потрібне. А ви знаєте, я дивлюся це других людей, дивлюсь, ще є така дуже цікава манера осуждать. Це наше, наше все, наше все осуждення других. В мелочах, в середньому, в крупному осуждать. Один е, одівається неправильно, другий неправильно, е, скажімо так, працює, чи, чи неправильно живе, а третій балакає не тою мовою, а четвертий е, каже не так, як ти думаєш, що людина має казати. І це, це разнообразие, це взагалі прекрасно. Це скільки людей, скільки мнень, скільки людей, скільки життів. І ви знаєте, от глупа людина, як я е, бачу глупу людину, я їх сразу тільки бачу глупу людину, я не буду з нею спілкуватись. Глупа людина уверена, що вона права на сто процентів, і глупа людина лізе в життя інших людей, указує, як жити. Як є така поговорка, умний чоловік завжди сумнівається. Він знає, що немає чорного і білого, що є е, мільйони відтінків, що є мільйони правд, що для кожної людини різні правди, тому що в кожної людини за плечами геть різне життя, різне дитинство, різні, різні життєві ситуації. І тільки глупа людина буде казати, е, я знаю, як тобі жити, я знаю, на якій мові тобі балакати, я знаю, за яку там партію <laughs> тобі голосувати, як тобі життя робити. Я з такими людьми не спілкуюсь. Я просто зразу не спілкуюсь, тому що знаю, що е, такі люди, вони також существують, і вони не несуть нічого мені, наприклад, е, хорошого. Вони не несуть, вони осуждають постійно других. У мене навіть із знайомих є такі. Вони постійно осуждають других.
У них своя є правда. У них є своя правда, вони живуть так, але їм цього мало. Вони хочуть, щоб ця їхня правда, яка правда тільки для них, щоб так само думали всі. Це знаєш, як я хочу, щоб всі стали мною. Я хочу, щоб всі одягалися отак от. <laughs> Понимаєте? Я хочу, щоб всі, всі стали мною. Всі люди погані, один я хороший принц. Е, я це називаю осуждення. Осуждення других людей, осуждення других думок, осуждення вообще всього, що не схоже на тебе. Я давно поняв, що є мільйони відтінків, мільйони думок людей, які для них є справжні. Просто для мене вони можуть не підходити. І я це приймаю, а інші чомусь не приймають, а інші осуждають. Та що таке осуждення? Коли людина когось осуждає, в неї всередині просипається гординя. Я хороший, я знаю, як правильно, а всі ошибаються. І він навіть не, не розуміє, що це правильно, це може бути тільки для нього. А для інших, в інших ситуаціях це може бути геть по-другому. Оце так, е, в мене такі думки, коли батько почав осуждати, е, мій батько почав осуждати мого сина. І мій батько просто вже в возрасті, тим більше вирос в ці п'ятдесяті, шістдесяті, коли е, він, як розказував, то в них дійсно було одні ботинки на чотирьох, в школу ходили. Тобто один, одна дитина могла піти в школу, а в трьох просто не було ботинків. А коли е, в школу давали цибулину, каже, цибулину і сіль, е, бо буває з куском хліба, а буває без хліба, бо тоді тяжеловато було у селі після війни і не було нормально із продуктами. Він це застав, він застав бабушку, прабабушку. Бабушка розказувала, моя бабушка була в Освенцимі півтора року. Е, ні, півтора року вона була і в Освенцимі десь половину, і половину ще в якомусь, я забув, в цьому концлагері. І прабабушку, і я також застав. Вона розказувала, як їли кропиву, лебеду, в голод, як тяжко було. І батько так і виріс. А, а я вже виріс по-другому. І в мене теж в вісімнадцять-двадцять років був протест. У мене теж я своє пожив на вокзалі, коли прийшов з армії, поїхав у Київ, мені не було ні копійки грошей і жити, я пожив на вокзалі. У мене були теж якісь там думки, протести, я хотів жити по-іншому. А зараз наші діти живуть зовсім по-другому, чим ми. І це не погано, і це не хорошо. Це так є. А осуждать І указувати другим, як жити, це саме останнє, що треба робити. Людина, яка займається своїм життям, своїм щастям, яка живе для себе, получає радість від жи- від життя, вона ніколи не буде указувати, як іншим правильно жити. І тільки людина нещасна, яка угробила своє життя, яка е, не хоче жити краще, боїться або ліниться, вона тоді виходить в люди і указує, кому як правильно жити. У нас як ото страна советів. Всі люблять давати совети і осуждати. Не осуждайте других людей, у кожного своя життєва ситуація. Не, не становіться гордими, оця гординя, що я один або я одна, єдинственно знаю, як правильно жити моїм сусідам, чи родичам, чи дітям. Дайте їм свободу, вони розберуться. Отакі в мене думки. Дякую, що мене слухаєте. І все.